Вправа 1185. Візьми в дужки два останніх доданки, один раз записавши перед дужками знак плюс, а другий знак мінус. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 4, додати 5, відняти 9. Ну що ж, у нас всього три доданки. Тоді записуємо перший доданок, це мінус 4. Спочатку запишемо перед дужками знак плюс. То ми записуємо плюс. Ну а тепер у дужках потрібно записати два доданки. Плюс у нас не змінює знак, то записуємо без змін. Було плюс 5, так і залишається плюс 5 або просто 5. Було мінус 9, так і залишається мінус 9. І це дорівнює. Ну а зараз давайте записувати перед дужками знак мінус. Записуємо мінус 4. Тепер буде мінус, а в дужках тоді мінус буде змінювати знак на протилежний. То якщо у нас було плюс 5, ми замінюємо мінус 5. Тому що якщо розкриємо дужки, у нас тоді мінус мінус 5 буде плюс 5. Далі було мінус 9, то ми замінюємо на плюс 9. Є? Ну що ж, або так, або так можна записати. Переходимо до другого завдання. P відняти А додати 7. Ну що ж, перший доданок записуємо P. Так, спочатку записуємо плюс перед дужками, а в дужках тоді плюс не змінює знак. У нас було мінус А, то записуємо мінус А. Було плюс 7, записуємо плюс 7. Тому що плюс у нас не змінює знак. І це дорівнює. Ну а зараз перед цими дужками потрібно записати знак мінус. Мінус міняє знак на протилежний. То ми записуємо P, відняти. Ну а в дужках потрібно записати протилежні знаки до тих, що у нас є. Не мінус А записуємо, а А. Не плюс 7, а мінус 7. Так? Тому що мінус перед дужками змінить знак доданків на протилежний, коли ми будемо розкривати дужки. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 9 відняти А, відняти Б. Знову записуємо спочатку як 9, додати, відкриваємо дужки. Плюс у нас не змінює знак, тоді було мінус А, так і залишається мінус А. Було мінус Б, так і залишається мінус Б. І це дорівнює. Ну а зараз записуємо 9 не плюс, а 9 мінус. А в дужках тоді міняємо знак доданків на протилежний, тому що мінус у нас поміняє знак на протилежний. Було мінус А, то ми записуємо плюс А. Було мінус Б, а ми записуємо плюс Б. Є. Переходимо до четвертого завдання. А додати Т, додати М. Ну що ж, записуємо спочатку як А додати. Ну і в дужках записуємо два доданки. Плюс не змінює знак, то ми записуємо, як вони були. Плюс Т, так і залишається Т, плюс М.
І це дорівнює. Ну, а зараз записуємо а відняти. Ну що ж, у дужках тоді мінус міняє знак на протилежний, то записуємо не плюс t, а мінус t. Не плюс m, а мінус m. Є? Якщо ми розкриємо дужки, то мінус поміняє знак доданків на протилежний. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.